Це просто магічна машина, з нею вже в кав'ярні ходити не потрібно. Купили собі нову кавоварку Delonghi dinamica plus, і вона реально дуже і дуже прикольна. Ось я собі зробив капучино, і тут просто дофігіща різних напоїв. Бачите, скільки тут можна переключати. Це все різне. Я собі напробував капучино там в певній консистенції робити. З молоком кава, без молока. Це все вибирається так, як вам потрібно. І смак кави просто чудовий. Ось стареньку Крупс будемо продавати. Якщо комусь, можливо, потрібна кавоварка, 4000 буде вартість такої. Постійно чищена, є ще всі солі, всі таблеточки для чистки із запасом. Тому, може, комусь потрібно. А цю модельку рекомендую, брав на розетці, ціна була нижча, ніж всюди. Ну і тим більше в мене пункт видачі ось під будинком. Що класно, робить каву з молоком і прямо заставляє тебе підставити відразу ємність, щоб очистився молочник, щоб в ньому не застаювалось молоко, там не утворювалась пліснява чи ще якась фігня. Бо бувають такі кавоварки, де тобі не обов'язково це робити при вимкненні кавоварки. А тут вона прям змушує це зробити, і за рахунок цього цей молочник буде довше служити. Що зручно, ви його просто от так одним рухом від'єднали, поставили в холодильничок і потім дістали, поставили собі знову робити каву. Бачите, пише: поверніть регулятор. Тут, до речі, об'єм пінки можна вибирати. Коротше, це топова кавоварка. Мені її порадили майстри, які чистять кавоварки, і сказали, що от Delonghi самоочищається і самообслуговується дуже і дуже класно, і смак кави чудовий. Тому раджу і не забувайте, може, комусь потрібна ще ось така Крупс. Ціна дуже і дуже приємна. По Києву взагалі можна самовивозом забрати.